Саме точне пророцтво, що буде далі, хто буде правити світом і як зміниться світова геополітика в найближчі десятиліття. Зміна влади – це одне з головних біблійних пророцтв, виконання якого простежується через всю історію людства. Після гріхопадіння людини Бог через обраних йому людей і пророків, таких як Ной, Авраам, Мойсей, він відкриває призначення своєму обраному народові. І через всі місця священного Писання ми бачимо велике обрання, яке Бог присвятив для євреїв і для тих, хто приєднувався до них, із кожного народу і племені. І в чому ж суть цього обрання? У єврейському народі була місія. Вони повинні були стати царським священством для всіх народів світу, тобто проповідниками. Тільки на момент приходу Христа Ізраїль, він чекав Месію, який прийде і вирішить всі їхні політичні проблеми. Вони почали дивитися на всі інші народи як на останніх грішників, а на себе як на святих. Вони легко дозволяли собі побити камінням пророків, яких Господь посилав, і не зрозуміли Ісуса, коли сам Бог в його особі прийшов у свій народ. Як думаєте, для того, щоб стати священником, хіба потрібно приходити зі зброєю? І всі звикли вирішувати питання через коліно і силою, але Ісус прийшов, і Він почав інше вчення любові і милості. Він прийшов і щоб показати, що священники служать людям, несуть порятунок, а єврейський народ, він очікував, що люди будуть служити їм. Тому релігійна знать того часу не прийняла новий заповіт. Але були і ті, хто прийняли. Це були апостоли, які пішли за Христом і продовжили далі його місію, стали священниками для всіх народів землі. Тепер ті язичники та люди з інших народів, які почули і прийняли благодать Божу через Ісуса Христа і пішли за Ним, також стали царственним священством. Що це означає? Це означає, що в майбутньому всі, хто прийняв план спасіння, вони правитимуть цим світом і царюватимемо разом з Господом. Це і є місія Ісуса Христа. Амінь.